Дорогі викладачі та студенти, вчителі та учні, шановні освітяни. Сьогодні ми відкриваємо двері у новий навчальний рік. Сьогодні усіх переповнюють почуття радості і трепету, бажання вчити і навчатися. А ще сьогодні відкриваються нові можливості для мільйонів наших молодих українців здобути базові знання, опанувати обрану професію, удосконалити власну спеціальність. Проте, напевно, для усіх найголовніше сьогоднішнє бажання – це навчатися у мирний час, без сирен та бомбосховищ, дружно спілкуючись один з одним у шкільних коридорах, а не шкільних чатах. Проте, за яких би умов нам не довелося жити, знання, освіта та наука завжди потрібні, завжди важливі, завжди цінні. А тому щиро вітаю усіх з Днем знань. Господь своєю премудрістю створив цей світ і наділив людину свободою та розумом, щоб людина могла розпізнавати, де зло, а де добро, і, відповідно, вільно обирати, якою дорогою слідувати. Господь нікого не примушує жити так чи інакше. Бог лише вказав, що кожному доведеться дати відповідь за свої вчинки. І це неминуче. І яку відповідь дамо за своє життя, така й участь нас чекає у житті вічному. Тож від душі бажаю, щоб обрана вами дорога, а це шлях любові та мудрості, привели кожного до вічного блаженного життя з Богом. Навчайте сумлінно, вчіться старанно, живіть чесно. Впевнено досягайте поставлених цілей і не бійтеся труднощів, не опускайте руки перед невдачами і не зупиняйтеся перед викликами. Пам'ятайте, що самодисципліна та праця досягають більшого, ніж лежачий талант, а власне бажання сильніше за чужий примус. Наполегливість завжди нагороджується успіхом, а мудрість поселяється лише в чистому серці. Однак без Бога будь-яке досягнення втрачає сенс. Щиро бажаю, щоб у ваших серцях завжди було місце для Бога, для Його божественної любові. Закликайте Господа на допомогу, покладайтеся на Його промисел і не забувайте дякувати за отриману підтримку.
У любові один до одного, у взаємоповазі та миролюбстві хай проходять дні цього 2023-2024 навчального року. Боже благословення хай повсякчас перебуває з усіма вами, дорогі брати і сестри.